Час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю вас і далі у випуску про найголовніше. Тривожним був ранок сьогодні на Дніпропетровщині. В обласному центрі було чутно декілька вибухів. Російські терористи вдарили двома ракетами по об'єкту критичної інфраструктури. На місці влучання виникла пожежа і є серйозні руйнування. Ударною хвилею повибивало вікна у будинках навколо. В обласній військовій адміністрації повідомили, що без електрики лишились деякі райони Дніпра, Синельникового та Васильківки. Знеструмлена одна з помпових станцій Дніпроводоканалу. Силами протиповітряної оборони вдалося збити чотири російські ракети. Розтрощені вікна в квартирах та усипані склом подвір'я. Мешканці одного з житлових масивів Дніпра оговтуються після сьогоднішньої ворожої атаки. Як містяни долають наслідки обстрілів, бачили мої колеги.
Зранку Дніпро здригнувся від вибухів. На місто летіло шість ракет, чотири з яких збили. Дві уразили енергетичну інфраструктуру, пошкоджень зазнали житлові будинки. У цьому районі немає жодної вцілілої багатоповерхівки. Здебільшого пошкоджень дістали старі дерев'яні вікна в оселях. В одній з кімнат пані Людмили вибуховою хвилею повністю вибило скло.
В момент атаки я спала, а потім почула взрыв і вискочила, сховалася за стінкою. І хвилини через дві, оце воно було кілька взривів, по-моєму, і потім оце от влупило сюди.
Не витримало і стареньке вікно в квартирі на першому поверсі. Його господар замінює самотужки. Ігор каже, чекати на централізовану допомогу часу немає, бо йдуть морози.
Я так понял по разговорам, как они сюда приехали, это будет долго очень. Потому что такое, сами поехали, купили это и все. Два бэушных стекла восемьсот гривен. Новые в районе тысяча триста.
Потужних вибухів подекуди не витримали навіть металопластикові вікна. Посипалось скло переважно на сходових майданчиках в під'їздах. На балконі Катерини також тріснуло одне вікно. Збитки жінка поки що не підраховувала, все ж сподівається на відшкодування.
Міліція акт составила, сказали, що прийшли, взяли фішку і обращались в райисполком через те, що Ну, буде, не буде помощь. Ну, в общем, і зима, якщо буде без, без тепла, то це дуже жахливо.
На місці працюють комунальники, долають наслідки ворожої атаки і місцеві мешканці.
Ми вийшли всім під'їздом, кожен на своєму поверсі, все повбирали, повбирали, все, все, що змогли, зробили. Всі об'єдналися, всі взяли веники, совки, мішки і всі убирали стек, ну, стекла.
Крім того, внаслідок обстрілу в районі зникло електро- та водопостачання. Вже по обіді світло вдалося відновити, воду обіцяють включити до кінця дня.
Свет включили, воды пока нету. И в магазинах тоже не завезли пока. Пытались вообрать воды, нету пока. Но пока терпимо. Воды есть, конечно, запасы всегда. Мы готовимся к этому.
Люди потроху оговтуються від ворожої атаки, але кажуть, трохи злякалися.
В такой ситуации живем, что уже как бы привыкли. Ну, страшно, но страшно. За детей страшно. О, Они сильно, они сильно очень испугались.
А от деякі тварини, на відміну від людей, і досі не можуть відійти. Ось ця собака, наприклад, все ще стресує.
Ой, вона боїться, все время боїться. Я собирала і на вулиці, а тут якраз стрілянина. Стріляли так близько, стекла кряпали, гепало, все чуть було.
Пошкоджень зазнала місцева школа і дитячий садок. Там вибито близько півсотні вікон. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Вночі в Миколаєві росіяни зруйнували житловий будинок. З-під завалів рятувальники дістали тіло п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. А зранку окупанти тричі вдарили по столиці. Відомо про трьох загиблих та одну поранену людину. Також ворог дронами камікадзе та ракетами атакував інфраструктуру Запоріжжя. Зафіксовані два прильоти і в Житомирі. Про ситуацію на фронті далі в нашому традиційному огляді.
Миколаїв. Вночі окупанти завдали масованого ракетного удару.
Чергова ракета С триста вдарила у двоповерховий дім в центрі міста.
З-під завалів рятувальники дістали тіло чоловіка. п'ятдесятип'ятирічний мешканець переховувався у підвалі. У центральному районі міста понівечені будинки та квітковий ринок. Вже зранку у столиці пролунали три вибухи. Міська влада повідомила про влучання в два об'єкти енергозабезпечення на лівому березі міста. Відомо про трьох загиблих та одного пораненого.
Об'єкти достатньо пошкоджені. Зараз служби роблять все для того, щоб ліквідувати наслідки. Зараз вже знов відновлено і водопостачання.
А кількість жертв після атаки сімнадцятого жовтня в центрі Києва збільшилася до п'яти людей. З-під завалів будинку рятувальники дістали тіло літньої жінки. Пошукові роботи тривають. Російські терористи продовжують обстрілювати прикордоння України. Під вогонь потрапила Юнаківська громада Сумського району. В Офісі президента повідомляють про фіксацію чотирнадцяти прильотів. Внаслідок обстрілів дві людини загинуло, ще одну травмовано.
А це Житомирщина. Ворог двічі вдарив по енергетичній інфраструктурі. Через ракетну атаку зранку одинадцять населених пунктів залишилися без світла та води. У місті тимчасово зупинили роботу транспорту.
Це зв'язано з відновленими роботами і з просто з можливістю енергосистеми забезпечити тягові підстанції електричною енергією. Тому плануйте свій день, будемо збільшувати кількість автобусів.
Близько восьми ракет ворог запустив по Харкову. В одному районі уламки збитої ракети впали просто біля житлового будинку. В іншому зачепило складські приміщення з продуктами та автівки. Дронами камікадзе та ракетами атакували із Запоріжжя. Влучання в склад та об'єкти інфраструктури. На щастя, жертв немає. На Донеччині з самого ранку ворог обстрілював Красногорівку, Мар'їнку та Новомихайлівку. За добу в регіоні шість загиблих та вісім поранених. Загалом ситуація на сході країни складна. Епіцентр боїв – Бахмут.
Росіяни поставили своїм військам вже вп'яте <laughs> з початку повномасштабного вторгнення термін, коли вони повинні повністю вийти на кордони Донецької області. І у них зараз план, що вони повинні до кінця цього місяця повністю зайняти Бахмут. Ми тримаємо оборону, ми не даємо ворогу просунутись, тобто він на околицях міста.
На Луганщині ворог намагається укріпити свої позиції.
Всі, хто повтікали з Лиману, з Харкова, вони перейшли якраз на Луганщину. Там в них був час для того, щоб позариватись, побудувати захисні споруди. Але ми ж розуміємо, що це їм не допоможе. Все одно наші Збройні сили згодом пройдуть і цю лінію захисту і будуть вже йти до адміністративних кордонів Луганської області.
А протягом доби наші сили П П О знищили чотирнадцять дронів камікадзе та сім крилатих ракет.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала двадцять два удари. Підтверджено ураження вісімнадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки, опорного пункту, а також трьох позицій зенітних ракетних комплексів противника.
І черговий масштабний обмін полоненими стався вчора ввечері. Звільнили сто вісім жінок, більшість військовослужбовиці, дванадцять з них – це цивільні.
дев'яносто шість військовослужбовців, з них тридцять сім евакуйовані з Азовсталі, дванадцять цивільні. Є серед звільнених сьогодні і ті, кого захопили в полон ще задовго до повномасштабної війни. Ми ні про кого з наших не забуваємо, усіх маємо повернути і повернемо.
Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Застрелив та завдав ножових поранень тринадцятирічному хлопчику. У Дніпрі затримали підозрюваного у вбивстві. Ним виявився п'ятдесятидев'ятирічний місцевий житель. Тіло дитини виявили ще у серпні цього року. Причетного до скоєного вбивства поліцейські шукали два місяці. За місцем помешкання фігуранта та його родичів вилучили гранати, понад двісті патронів, дев'ять пістолетів та понад двадцять ножів. Серед іншого знайшли і перуку та накладні вуса, які чоловік використовував для маскування. Чоловіку повідомили про підозру за двома статтями, а двом його рідним – за незаконне поводження з боєприпасами.
Нами було встановлено, що злочинець ретельно готувався до вчинення даного вбивства. Для цього підібрав автомобіль, неіснуючі номера, а також активно використовував засоби маскування.
Також у Дніпрі ліквідовують пошкодження багатоповерхівок внаслідок ракетних ударів, що сталися десятого жовтня. Роботи проводяться коштом міського бюджету як в будинках О С Б Б, так і комунальної власності. Всі подробиці далі.
Закінчують встановлювати вікна у двох будинках у Шевченківському районі міста. В квартирах постраждалих, господарі яких наразі не в місті, допомогу нададуть після їхнього повернення.
Так як рама цього будинку була виконана з металу і не було ніяких, ніякої можливості відновити скло, а також були проблеми, дуже багато скла було вибито, було прийнято рішення замінити його на металопластикові сучасні.
Ще в одному будинку замінили сім вікон. Загалом на даний момент чотириста нових вікон вже встановили. Павло Швець – мешканець одного з постраждалих від ракетного прильоту будинків.
Стекла повылетали.
И сейчас вам а, меняют, да?
Да, да, ну сейчас будут.
Ага. И что вам поставят?
Металлопластиковая.
Паралельно відновлювальні роботи тривають в постраждалих будинках О С Б П Ж Б К. В одному з них ремонтують покрівлю.
Це якраз будинок такий, що, на жаль, він постраждав двічі. Покрівлю всю знесло, оскільки будинок старий, йому там майже вже сто років. Зараз якраз проводяться роботи з відновлення жорсткої покрівлі, тобто починаючи з балок.
Передусім відновлюють покрівлю й вікна в місцях загального користування. Мешканка будинку О С Б Б Тетяна Завізіон розповідає.
Криша пошкодилася після першого, коли був другий, там зробилася дирка, дві шиферини у нас провалилося.
Співвласники багатоповерхівок можуть самостійно провести відновлювальні роботи і отримати компенсацію через застосунок «Дія» або ж звернутися по допомогу до міської ради. Олена Городецька, Стас Сторожук, новини одинадцятого каналу.
Працівники Державного бюро розслідувань завершили досудове розслідування стосовно Артемія Рябчука, який влаштував стрілянину на Південмаші. Обвинувальний акт направили до суду. Нагадаємо, що двадцять сьомого січня цього року він вбив п'ять людей, стільки ж були поранені.
Приймають переселенців і готуються до опалювального сезону. Прифронтова Широківська громада, попри напружену ситуацію, продовжує жити і працювати. Чи будуть місцеві мешканці з теплом та як готуються до зими? Дивіться далі.
Широке для родини Максима стало другою домівкою. Сюди втекли від обстрілу з рідного Зеленодольська. У місті знайшли тимчасову оселю та навіть роботу. Раз на місяць отримують гуманітарну допомогу. Провізією, каже, забезпечені повністю. Проблема з речами, бо весь одяг залишився вдома.
Теплая одежда вот. <clears throat> Детям, например, э, соседи, ну как детям, они друг другу передают, там хватает. А вот у взрослых с этим проблема всегда. Теплая одежда на зиму, конечно, это.
Продуктовий набір щомісяця отримують і пенсіонери. Харчі пан Микола отримав для знайомої старенької жінки з інвалідністю. У ньому усе необхідне.
Дві пачки макаронів, дві літрових баночки тушонки, дві півлітрових баночки тушонки, два пакета муки, бо ми теж получали, е, пакет сахара, постне масло, ось, е, овсяний, якийсь овсяний напій і бутилка води мінеральної.
З початку повномасштабної війни Широківська громада стала прихистком для більш як півтисячі переселенців. І хоч це прифронтова зона, життя тут вирує.
Ми живемо, банки, магазини, аптеки, все це працює.
Активно готуються у громаді і до опалювального сезону. Усі житлові будинки обладнані індивідуальними системами обігріву, а от будівлі соціального значення обслуговують одинадцять котелень, вісім з них модернізовані пелетні.
Три роки тому ми розпочали переходити на пелетну котельню, пелетні котельні, тому що ка пе де е, полезної дії, це будемо так казати, тут дев'яносто, більше дев'яноста процентів, а на газу, е, по-перше, що старі котельні, а по-друге, що йде дуже велика потеря тепла.
Одну з таких котелень минулого року збудували на території лікарні. Її потужності вистачає на сім будівель загальною площею понад сім тисяч квадратних метрів. Минулого сезону лікувальний заклад зекономив двісті тисяч гривень. Наразі вже закупили нові пелети. Запустити котел, кажуть, справа кількох хвилин.
Вже у кожній котельні, у кожного котла стоять свої електронні комп'ютери, свої мозги. Вони не потребують такої. І голова сказав завтра, ми раз і запалили. Не потрібно чекати дозволу від когось там на той газ, на допуски, на всі діла.
Готують у громаді і запасні варіанти на випадок відключення електроенергії. Лікарню вже забезпечили резервним автономним генератором.
Це дозволить нам, не дай Бог, забезпечити всі функціонали лікарні цілодобово від приймального відділення до операційної.
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Оновлено склад молодіжної ради Кам'янського. Вона має на меті реалізовувати тренінгові і навчальні програми для ініціативних груп міста. Про плани організації на майбутнє та хто увійшов до оновленої ради, дивіться далі.
Молодіжна рада Кам'янського – патріотично налаштовані активні молоді люди. Вони ініціюють проекти в різних сферах життєдіяльності міста та волонтерять. Щороку склад молодіжної ради оновлюється.
Я хочу подякувати минулому составу молодіжної ради, хочу привітати вас, хочу подякувати вам, а вашій особі всю молодь Кам'янського за те, що також з перших днів повномасштабної російської агресії ви підтримуєте Збройні Сили України, займаєтесь волонтерською діяльністю, підтримуєте соціально незахищені верстви населення. Ми чекаємо від вас нових ідей, ми завжди відкриті до діалогу.
Серед новачків – учні шкіл та студенти вишів, соціально активні мешканці, які вже встигли реалізувати свої проєкти. Цього року до складу молодіжної ради долучився й директор ліцею номер п'ять Андрій Олійник.
Учні нашого ліцею є членами молодіжної ради, і я зрозумів, що власним прикладом треба показувати нашим учням, куди треба рухатись. Емоції дуже добрі, бо це ще одна можливість проявити себе.
Досвідчені члени молодіжної ради вже планують проєкти з урахуванням молодого поповнення.
Ми дуже довго чекали той миті, коли ми зробимо перенабір молодіжної ради. І це великий дружній колектив, майже друга сім'я, яка завжди рада бачити нові обличчя.
Голова молодіжної ради Олександр Нікологорський розповідає, членом організації може стати кожен, головне бажання та активна життєва позиція.
З вісімдесяти заявок ми відібрали п'ятдесят одну, і це тепер є діюча молодіжна рада, яка буде працювати на благо нашого міста, створити нові корисні проєкти, а, взагалі мотивувати нашу молодь бути кращою і дійсно популяризувати молодіжну політику в нашому місті.
Олеся Хмара, Стас Сторожук, новини одинадцятого каналу.
Діти Дніпра розмальовують стіни тимчасових укриттів у закладах позашкільної освіти. В міськраді вирішили, одна справа – зробити ремонт, але інша – щоб приміщення виглядало позитивно. Такі малюнки з'явилися у п'яти укриттях, що розташовані в закладах позашкілля. І наостанок про погоду. У середу у Дніпрі вдень буде вісімнадцять градусів тепла, вночі одинадцять. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.